Вітаю! Сьогодні ми будемо розмовляти з вами про міому матки. Найпоширенішою хворобою у сфері гінекологічних захворювань є міома матки. Вперше вона була описана в 1973 році та займає друге місце у структурі гінекологічних захворювань. Що таке міома матки? Міома матки – це доброякісне гормонозалежне захворювання. Які причини можуть бути у виникненні міоми матки? Це є гормональний дисбаланс, генетична схильність, неправильний спосіб життя, часті запальні захворювання, цукровий діабет, анемія, гіпертонічна хвороба. Які ж симптоми можуть бути у жінки, яка страждає на міому матки? Це аномальні маткові кровотечі. Такі жінки дуже часто будуть скаржитися на рясні та тривалі менструації, наслідком яких у жінки буде анемія. Також жінка має скарги на біль внизу живота і порушення функції суміжних органів, що буде проявлятися у порушенні сечопускання та дефекації. Які види міоми матки ми знаємо? Є субсерозна міома матки, субмукозна міома матки, інтрамуральна міома матки. Що ж таке субсерозний вид міоми матки? Це коли вузли ростуть в сторону черевної порожнини. Можна сказати, вони розташовані на м'язевому шарі органу матка. Інтрамуральний вузол рахується тоді, коли він розташований в м'язевому шарі матки і тим самим розсуває його. І субмукозний вузол, або як його ще називають підслизова вузлова міома матки, це коли міоматозні вузли ростуть в сторону порожнини матки. Найчастіше скаргою у жінок, які страждають на субмукозну міому матки, є рясні та тяжкі аномальні маткові кровотечі. Єдиним методом лікування в таких випадках є хірургічне лікування. Є деякі поради для жінок, у яких вже є виявлена міома матки. Щодо харчування, потрібно виключити легко засвоювані вуглеводи, випічку, жирні сорти м'яса та риби, копчені, солені продукти. Є виключення серед процедур. Це є виключити відвідування бані, уникати масажів на низ живота, на ділянку попереку, гарячі процедури, це є гарячі ванни, накладання компресії на низ живота, на ділянку попереку, ділянку пахв, лімфодренажні масажі, а також ультразвукова корекція і уникати тривалого перебування під спекотним сонцем на пляжі.